Царство Небесне і вічна пам'ять рабі Божій Єлені. На тлі небес ще одна зірка з любов'ю погляда на світ. Історії є, напевно, кілька, кожен тлумачить на свій бік. Я теж по-своєму все бачу, може, й не зовсім так було. Розповідь маю не найкращу, та головне тут є добро. Жила була звичайна жінка, мала родину, дім, сім'ю, вела її в життя стежинка. Вона ж чинила опір злу, шукала правду і шлях спасіння, прагнучи всім допомогти. Гарячий дух мала й терпіння, крізь терни бігла до мети, шукала, навіть раз зблукавши, та в покаянні віднайшлась, свою гординю потоптавши, сльозами віри облилась. Її розмови всі про Бога, її молитви за всіх нас. Ох, нелегка земна дорога, та все скінчилось в один час. Останню ніч старого року вона в молитвах провела і, не зробивши в новим і кроку, причастя в небі прийняла, лишила всі земні багатства, родину, діток, дім, сім'ю. Знайшла на небі Боже царство і звідти шле своє люблю своїм синам і милій доні, і тому, з ким пліч опліч йшла, і внукам, і усій родині. Вона ж до пристані прийшла.
Їй добре там, бо вона з Богом. Недобре тут без неї нам. Зустрінемось колись і згодом, хоч на землі є небом храм. Ох, наша мила тьотя Лена, таких, як ви, людей нема. Своїм запалом нас сплотили навколо Бога і добра. Спочинок вічний вам бажаєм у Царстві Божим повсякчас. В тихій молитві поєднаєм теперішній і вічний час. Світи нам, зіронько небесна, веди і нас до Божих врат. Там, де душа в вічність воскресне, де кожен нам сестра і брат.